Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні у нас друге січня, п'ятнадцята дев'ятнадцять. Я хочу зробити розклад. Давайте ми глянемо нашу Запорізьку область, яка в окупації знаходиться у росіян. Давайте ми подивимося її десь, ну, місяць. Давайте на місяць, яка буде обстановка на місяць вперед, тобто січень, початок лютого, да, вже буде трошки. Давайте ми глянемо, як воно що буде з нашою територією, чи будемо ми якось трошки продвигатися. Зараз я буду дивитися з нашої сторони, зі сторони Зе Се У, зі сторони українських Збройних сил, яка буде обстановка, і потім зі сторони росіян. Зе Се У. Жезлова п'ятірка. Бажання, дуже велике бажання по жезлам боротися за свою територію. Але кожен тягне на себе, кожен б'ється за себе. Розбрат іде трошечки в Збройних силах тут, зрозуміло. Будуть маленькі якісь гарні новини. Але вони будуть незначними, на жаль. І по суду ці новини будуть іменно про деокупацію. Тому що оця карта показує, що люди будуть звільнені. Відкриті труни і люди виходять. Це буде звільнена якась невеличка територія в січні місяці в Запорізькій області. Гарні карти нам падають, люди, в другому рядочку. І буде підсилення, буде більш жорстко буде ситуація йти, буде, може, навіть і змінене командування, я не знаю. Ну, щось таке, тут вийшов король. І це буде дуже вдало. Новина, оця вдача, це карта перемоги, і це карта колесниці, це якось дуже швидко ми визволимо якусь нашу територію. Дуже гарні карти нам впали. Це касається Збройних сил України. Стан, да, ось вийшов цей чоловік. І десь тут, знаєте, ця карта каже про те, що основи, так, вони устоять. Але ота, оця мобілізація, вона все одно буде буксувати, з нею будуть проблемки у нас.
п'ятдесят на п'ятдесят, знаєте, як ото. Після рицаря король. Так, ми займемо вже ту територію і вже будемо там наводити лад. Ця карта ось про то каже, це вже менеджмент, це вже ось це буде вже наше, ми там освободимо якусь територію. Так, вона буде по пажику невеличка. Так, це таке ми подивилися. Дуже гарно. І тепер дивимося росіян. Росіян. Зараз я позакидаю ці карти, щоб у нас більше був вибір а, карт, щоб ми бачили, що реально там робиться. І вдачу закопаю. Так. І тепер дивимося росіян. Вони дуже самовпевнені, самозадоволені, що вони закопалися, вони двигаються ще й вперед. Але тут у них вже пішли страхи. Змінюється трошки ситуація вже на якусь таку патову. Їм тяжкувато вже. І вони хочуть вже, чесно кажучи, стреси, йдуть стреси у людей. Хоча в них дуже багато всього там, і техніки, і зброї, все в них там є. Вони забезпечені. Ось король, король, і ще буде більше, і ще буде більше. Вони будуть на запорізький напрямок кидати ще більше і більше. Але по цій карті, де йде, е, ну, от то, що вони покидають, це все пусте. Все це буде зничтожено. Унічтожено буде, це пустота. Вони закинуть, і опять воно все буде убито. І техніка, і люди. Бо вже зміни пішли на гірше. Далі йде, дивіться, оця карта лежить в такому окруженні, да? А це у нас король Пентаклів. Це люди, це велика якась військова частина людей, їхня там оця вся техніка. Це каже про то, опять-таки про то, що ну, от вийшов король. Це е, також, а ну, що цей король, що хочуть королем показати? Шанс. А, значить, дивіться, що тут може, опять-таки, да, може бути заміна якогось а, військового високопосадовця, да, який там керує, або, або вони можуть, і дуже на то сподіваються, що цією великою кількістю вони можуть прорвати, пробитися. М. Але воно лежить в такому окруженні тут.
Зараз подивимося. Опять ідуть сюди чаші, бачите? Тобто тут буде приєднуватися ще якась е, команда, якась, е, може, з іншим направленням військових компанія, ну, якесь військо. Між ними вже буде йти перепалка. Вони між собою будуть вже, кожен буде отой підрозділ тягнути на себе все. Розумієте? Буде тягнути кожний на себе. В них починається вже внутрішня отака перепалка. Ну, от. Вона нам теж випадала, до речі. І тут ідуть монети. Бачите, як монети кучно йдуть. І оце від цього, оцього підрозділу, оце, що вони прорив хотять, останеться тільки отаке стабільне, яке вони вже прижмуть. Тобто тут, я так розумію, їх добряче поб'ють. Добряче поб'ють. І вони там один одного, і їх поб'ють наші. І вони останеться оце, був туз і король, а залишиться отака четвірочка. Це вже в стагнацію воно йде. Вони вже тримають останні, як кажуть, знаєте, так, тримаються. Ну, ось так воно буде. Ну, я хочу подивитися ще один рядок покласти, ану. Росіяни можуть захопити, захопити якусь ще територію. Бачите, їм теж припав тут оця карта. І вона припала на оцю двієчку. І е, домівки. Вони можуть захопити якусь, десь просунутися можуть. Десь в якомусь напрямку Запорізькій області вони можуть теж просунутися і взяти, знаєте, як пів селища, чи якось от половину чогось вони можуть забрати. Якусь частину вони можуть забрати якогось, якоїсь місцевості там. Да, тут тяжка ситуація буде, люди. Вони будуть шкандибать, шкандибать, їх будуть лупашити, а потім вони таки проб'ють. Ось так, така історія буде. Це Запорізький напрямок. Ну і тепер я хочу подивитися Херсонський. Отак. Збройні сили України на Херсонщині, на лівому березі, там, де вони зачепилися, буде робоча установка. Вони будуть стояти в обороні. Будуть збирати сили, працювати, закривати там, коротше, строїтися, закапуватися, все таке. І стан їхній неізвісний. Третя карта – неізвісність. Все під питанням.
Звісно, під питанням іде п'ятірка чаш. Люди, я робила розклад, якщо ви пам'ятаєте, я тоді показала вам нормальний розклад. Чи я просто тоді взагалі клала на Херсон, на херсонський цей оцей проривчик. І мені там показало дуже погано. Тобто, чим то закінчиться, я тоді побачила, що нічим хорошим. Я вам не стала його показувати, зробила інший розклад. Ну, там я зменшила просто срок. Так, але от, все вже, бачите, п'ятірка чаш пішла. Отак. Все. Все. Накриється мідним тазом той херсонський напрямок наш. Багато людей, багато людей може просто загинути там. Ось так. Тепер як себе почувають там росіянці? Прекрасно вони себе почувають захищеними. Ними йде допомога постійна там. І ось вони, опасність, та, що їм ішла, вони її відвели. Відводять. Частково тут іде, вони уходить не будуть. Вони відвели від себе опасність. Це карта уходу, да? Вам так думається, що це карта уходу? Ні. Вони, може, частку якусь відведуть. Частку. І все. Вони будуть працювати на цьому березі. Будуть працювати. Вони будуть працювати на цьому березі. І ще й захоплять якусь частину території. Бажань у них багато. Там, звісно, будуть у них проблеми з цим. Втратять багато людей вони тут. Але коли зменшать свої апетити, трошки просунуться. Даже не просунуться, а будуть витримувати ту обстановку, от вона зависне. Вони щось прихватять, і от ситуація зависне в одному положенні. І потім ще будуть вони вже опять... Знаєте як? От вони захоплять той кусочок, і вони будуть його старатися втримати, а почнуться там у них потім їхні проблеми. І вони ще, звісно, що будуть боротися з... Бачите ситуацію по Херсон, по Херсонщині. Тут е, слаб, слабо, слаба позиція, тому що, тому що у нас іде нехватка техніки, нехватка озброєння, а, а хлопцям треба і люди, і зброя, і артилерія, і все на світі. Вони не втримають голими руками те, що вони вже е, отримали там і захопили. Не втримають. От і все. Все, люди, я вам показала Херсонщину. Бажаю бути вам терпимими. Тримайтесь. Будь ласочка, ставте лайки. Дуже вас прошу.
Це дуже важливо. Кожен ваш лайк до мене приведе ще е, яке, якусь частину людей, які знайдуть свого майстра і будуть дивитися мій канал. Тому що я працюю і мені хочеться якихось результатів. Я не просила раніше, зараз буду вам їздити по ушам, не обіжайтеся. Як Фейган, буду <laughs> просити вас, щоб ви підписувались на канал і ставили лайки. Будь ласка, зробіть то. Я буду вам дуже-дуже вдячна. Все, люди, почуємось, па-па.